В минулому році лондонський Арсенал в 1/8 Ліги чемпіонів зустрівся проти Мюнхенської Баварії. В цьому сезоні лондонський Арсенал також буде грати проти Баварії.
Це ж було вже.
Сказати, що я засмучений, це просто нічого не сказати. Це 80%, що ми не йдемо далі. Хоча Ліга чемпіонів наш пріоритет. Барселона, ПСЖ, Бенфіка, Лейпциг, Ювентус, Байер, Баварія, Арсенал, Боруссія, Ман-Сіті, Вільяреал, Вольфсбург, Ліверпуль, Реал. Також досить таки цікава дуель. І Атлетико Мілан. Я вам скажу, що досить цікава і непередбачувана в нас видається Ліга чемпіонів. Пари просто голівудський сценарій. Також у нас в цьому місяці гра проти Фулхема, Ліверпуля, Ньюкасла. В наступному місяці Тоттенхем і Баварія. Часу, щоб набрати форму до поєдинку проти мюнхенської команди, просто в нас вдосталь. Також треба провести трансферну кампанію. Ми вже підписали Дембеле, і грошей в нас вже не залишилось. А ще дуже багато кого я хочу підписати в свою команду. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати, що зараз в розпалі чемпіонат світу. І загрузити на всі поєдинки можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Favbet видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Якщо все ж таки нам вдасться продати Саку, то це плюс 60 мільйонів. І дуже багато кого ми виставляємо на трансфер. Ну, Смітров я не хочу продавати. Все ж таки Саку ми продали в Барселону. Барса непоганий клуб, також грає в Лізі чемпіонів. Свого вихованця ми пристроїли. І ось же Дембеле став на свою позицію. І зараз в нас майже 150 мільйонів. Пропонуємо за Трип'є 30 мільйонів. Все, добре, домовились. Нункунку підписати це було б взагалі неймовірно. Стосовно Рамоса також у нас будуть перемовини. Мені досвід цього хлопця просто необхідний. За Гакпо ми пропонуємо 56 мільйонів. Ага, ще й Мартинеллі ви хочете. Даю 60 мільйонів. 69. 65. Остання пропозиція. Ні так ні.
Ну йди в пізду.
100 мільйонів за Нкунку. <laughs> Так швидко. Треба було 50 мільйонів йому пропонувати. 35 мільйонів. Він все одно зараз сидить на лаві запасних, а нам гроші треба прямо зараз. Також за Emirates Cup нам капають гроші. Тріп'є, welcome to the club. І тепер Майтланд Нейлс йде на замінку, і Тріп'є в нас в складі. Якраз нові трансфери ми затестимо в грі проти Фулхема. А перед тим, друзі, як ми перейдемо до першого поєдинку, я хочу вам нагадати про мого продавця монет Лема Футкоін. Український продавець, за якого я ручаюсь повністю. Купуючи в нього, ви не переймаєтесь за те, що вас кинуть на монети. В нього все надійно, швидко і головне якість. Посилання на нього я залишаю в описі. Якщо ти хочеш продати або купити монети, переходь по посиланню. Кажи, що ти прийшов від playjackson та отримуй свою знижку. Перший поєдинок для цього хлопця в складі лондонського Арсеналу. Перший Трип'є одразу!
Півгазона щесав. Саліба, який же він здоровий! Дембеле погнав. Сам. Ось для чого ми купили цього хлопця. Пас. Бий! Зінченко! Не дійшло. Саліба. Габріель. Мартинеллі намагається знайти, куди віддати цю передачу, повертає назад на Салібу. Жезус. Жезус. Габріель! Чудово. Розбираємося. Мартинеллі. Далі. І знову виграє мій центральний захисник Алекс Зінченко. Зіна сам! Центр поля. Ні, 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 ні. В нас поки що все надійно. Тріп'є. Ні, не втратив м'яч. Отримує він передачу. Тріп'є в центр поля. Габріель. Джезус. Віддає на Мартинеллі. Мартинеллі пробиває, але їм завадили. Проходить. Віддав передачу. Для Онани це абсолютно не загроза. Дивіться, скільки розташовано гравців в захисті Фулхема. Дуже важко поки що мені скрити ось цей захист. Габі Джезус! Микола, Микола, розганяйся. Притримуємо м'яч. 40 хвилин вже відіграно. Рахунок зустрічі 0-0. Ну, досить часто мінімально Арсенал перемагає в чемпіонаті Англії. Миколенко зараз з м'ячем проходить, а кому ж віддавати? А ось він знаходить. Ну що, Микола? З правої, ну, з правої. Треба вже під ліву було підлаштовуватись. Так. Удар. Ну, по статистиці ми яскравіше виглядаємо. Все це добре, але в другому таймі вже треба забивати. Рука була. Ну, просвисти! Давай. Я дочекаюсь все ж таки забитого гола від Дембеле. Петров. Знаходимо Дембеле. Віддав. Віддав. Зіна. Ні, все не дають. Закрилися. Подача. Жезус. Зінченко. Петров.
Number 12, Nathaniel Chalobah.
Алекс. Зіна.
And number 10, Tom Cairney.
Проходить. Віддає. Партей. В дальню. Партей! До речі, гольова передача від Алекса Зінченка. І тут же Партей розриває сітку воріт футбольного клуба Фулхем. Поки що рухаємось без замін.
Goal for Arsenal.
1-0, 64-та хвилина зустрічі.
Number 5, Thomas.
Чудово. Ну, Партей один із найкращих, І навіть нема відкладеного фолу.
Just like to send a special message today. Happy birthday, Tony. Everybody loves you and is thinking about you.
Боже, як же круто рухається Дембеле по полю. Анкунку буде не менш гарним. Ах, і туди. І забий! Там є Саліба, там є Гебріель, там є Партей, який віддає передачу, Джезус! ТТ. Віддав. Ух. А по замінам у нас проблематично. Я думаю, Фулхем все ж таки наважиться на ось ці останні штурми під кінець поєдинку. Не будуть вони віддавати... Обережно. Не будуть вони віддавати перемогу Арсеналу в цьому матчі. Ельнені наносить дальній удар, але блокують. Нам треба просто потримати м'яч. Головою. Все. Ось так і треба грати. Чудово. І туди, на Дембеле.
Або хоча б кудись. Рука була? А, ну влучив. Ну якщо забивати, то тільки так за цього хлопця. Це перемога. Перемога з рахунком 2-0. Самбі Локонга, 15 мільйонів. Прийняв. Продали ми Бенджаміна Вайта за 35 мільйонів в Марсель. 145 мільйонів в нас ще є. Хвічу збагримо в Борусію і домовились по Серхіо Рамосу. І, друзі, на матч проти Ліверпуля в нас підсилення. 100 мільйонів! Ну, звісно ж, купивши футболіста за 100 мільйонів, ми знайдемо місце йому і в складі. Сьомий номер Нкунку і 99-й Дембеле. А зараз нас, друзі, очікує поєдинок проти Ліверпуля. Ліверпуль знаходиться на четвертій позиції. Вони від нас відірвалися на 4 бали. Відпускати їх від себе ми просто не маємо ніякого морального права. Тим паче граємо в себе вдома. Тріп'є. Не йди туди. З'їдять.
I'm taking back the
100 мільйонів! 100 мільйонів, друзі! Це 100 мільйонів! Розкішний удар і неймовірний гол. Ось вам, будь ласка, дебют. Дарвін. Віддав, пробив! Так. Забрав. Ну і Онана поки що зберігає місце за собою в складі. І на 12-ту хвилину ми вже могли вести з рахунком 2-0. Перший тут Миколенко спокійно відіграє, Гебріель назад, Тріп'є. Віддає пас на Нкунку. Ще раз. Та ні, на цей раз вже Алісон очікував. Тріп'є. Розганяє атаку. Запускай. Ще. І туди легенько. І забити! Головою! Ой-ой-ой, проспали ми тут Нуньєса. Чудово Габріель підстрахував. Ось зараз пройде. І віддасть пас. Джезус. Віддає пас. Нкунку. В дальню. Пробиває! Ще, ще, ще добий! Добий! Якби ж в нього був зріст, як Мітровича. Знаходить пасом. Ну тут же Саліба. Ні, тут офсайд, навіть не біжи. Кіта. Чудово Партей. Дембеле по флангу пішов. Право. Або сам вже давай. Справа є. Це в нас що, збірна Франції заграла чи як? Чудово. Миколенко. Проходить. Прострілом. Діас. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну глобально то й моментів не було в Ліверпуля. Всього-навсього один удар від Салаха. Арсенал просто знищує Ліверпуль. Мо Салах. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сховати. Або так. Мартинеллі. Джезус, сам тікай. І 4. Та ні, Аліс. Мітров. Знайшов. Якби зараз ще такий гол запустили. Проривається, віддає передачу. Саліба. Ну, у нас два стовпи в захисті стоять. Дарвін.
Тягне! Ось вам і Онана. Виявляється, що якщо ми купляємо непоганих форвардів, то у нас і голкіпер почне грати. Тяго. Пас на Діаса. Саліба. Не йди туди. Там нехай Тріп'є справляється. Провтикали цей момент. Офсайд. Мартинеллі віддав. Ну що, лонг. Дальній постріл вище. Задефати. Трішки не дістав. Пробиває він, але Онана. Пробиває знову Вірджил, але, друже, ні. Ну що? Остаточне прощавай від Смітров. Віддає він передачу. І туди. Нкунку погнав. До побачення. Як там з Баварією в нас справи? Чудово в ноги в'їжджає. Ну, тут жовта карта. Навіс. Кіпер. Перемога за рахунком 4-0, Баварія, ми йдемо. Зараз у нас кубковий матч, потім Ньюкасл, потім Тоттенхем і Баварія. Також ми продали Самбі Локонгу. Треба робити пропозицію по Меньяну. А в нас 57 мільйонів поки що. Рамсдейла можливо віддати. 66, 50. Друже, ти не розумієш? 50. Все. Луїс Мюрель, вибач, але ти вже нас не цікавиш. Адама Траоре також. Рамос, welcome. А тепер питання, чи вистачить нам грошей на Меньяна? СПП провалимо. Твіча. Дякую за службу. Наш же є Рамос. Продамо й Марі. А зараз, друзі, в нас 1/16 Emirates Cup. Астон Вілла проти Арсеналу. Каутіньо біля м'яча, небезпечний штрафний біля наших воріт. Подача. Голкіпер! Погнав сам. Вийде. І під праву. О боже, пенальті в наші ворота. Ось що Нана вміє, так це відбивати пенальті. Пішов сам. Скільки ж можна отак робити на наші ворота? Перший. Ну що ж, матч завершився з рахунком 0-0. Продали Ніколаса Пепе. Ну що ж, друзі, підписали Меньяна. Давайте дамо йому 34 номер. Замість Онани Маньян. Хоча Онана додав непогано. Як же ми розрядили свій клуб по гравцям. В чемпіонаті ми йдемо на шостій позиції. Після 23 зіграних турів у нас 44 набраних бали. 10 балів нам не вистачає, щоб догнати Челсі. Ну а на 4 бали ми всього-навсього відстаємо від третьої позиції. Кого ж віддавати передачу? І французькі фахівці в ділі. Так, перший. Чудово Мартинеллі відіграв. 2-0. Дубль для французького нападника. Сховати Тріп'є. То знову пенальті.
Я засмучений, могли забивати 4. А у нас, друзі, матч відповідь проти Астон Вілли. Emirates Cup, 1/16. Ще. Ще. Нкунку! Тільки так розпасовувати. Шоста хвилина зустрічі. Ще блок. Віддав пас. Каутіньо. До побачення. Віддає передачу, але читалось. Можна ще віддати. Мартинеллі. Є. Жезус. Ну, задефайте. Але це не завадило нам перемогти Астон Віллу з рахунком 1-0 і пройти в наступний раунд. Нарешті Мітрович став в стрій. Зараз поєдинок проти Тоттенхема. Якщо їх ми перемагаємо, то 100% будемо вище, ніж п'ята позиція. До речі, друзі, сьогодні в Англії сніг. Тоттенхем приймає Арсенал. Все ж таки дуже круто цю зимову погоду зобразили FIFA. Жезус вривається прострілом. Забити! Незрозуміло, що робив в цьому моменті Льоріс. Шпори проводять контратаку. Але тут Тріп'є. Знову Тріп'є. Хто порекомендував купити Тріп'є? Мен, дякую тобі. Пробити. З мінімальним рахунком 1-0 Арсенал перемагає Тоттенхем. Не будемо ми Холдінга продавати. І Габріеля тим паче. Вуаля, і ми вже на третій позиції. Хоча в Ман-Сіті ще одна гра в запасі. Можливо, по забитим пропущеним вони нас і обійдуть. А в Челсі також гра в запасі. Але про це думати будемо потім, тому що зараз гра проти Баварії. Де Томас, Мюллер, Коман, Діабі, Брозович, Гравенберч, Девіс, Кімміх, Хернандес, Деліхт та Нойер. Кімміх грає ПЗ. Можливо, там не все добре в Баварії. Ми дуже довго йшли до цього дня. Ми готувались до Баварії. Ми витрачали просто неймовірну кількість грошей саме під цей поєдинок. Баварія Мюнхен в себе вдома приймає лондонський Арсенал. З центра поля починають саме гравці Баварії. Треба брати матч-реванш за минулий сезон. В минулому сезоні Баварія вибила Арсенал з 1/8 Ліги чемпіонів. В цьому сезоні знову 1/8, але вже зовсім інший Арсенал. Гравенберч віддає передачу на Де Томаса, Де Томас погнав. Набирає, нічого собі цей Де Томас. Маньян. А, ну, та чому б ні? Маньян, до речі, стоячи на воротах за Арсенал, ще жодного гола не пропустив. Підключення. Прострілом. Робить навіс. Пробити. Пробиває Нкунку! Джезус. Ще раз. Бити. Пас. Дембеле. З правої. Пас. Погнав. Прострілом. Та нікого немає вже. Піджали ми Баварію біля їх же воріт. Миколенко. Обігрується. Стіночка. Ще. Стіночка. Мануель Нойер. Я думаю, цей хлопець вже розуміє, що він потрапив далеко не в казку. Мюллер. Незмінний капітан Мюнхенської Баварії. Коман віддав. Мюллер. Як же тут пропустили його? Навіс. Спокійно. Запускаємо. Дембеле помчав. Біжи сам. Вперед. Сильніше можна було віддати! Ну такий момент здавалося б. Гравенберч. Віддав. Де Томас.
Кіміх на правому фланзі. Але він буде віддавати. Це вся атака тримається зараз на Гебріелі. Ну він же підвтомився бігти. Вперед. Забий! Читав Нойер цей момент. Дябі. Ого. Нічого собі швидкість цього хлопця, Миколенко встиг. Я просто не встигаю коментувати навіть цей поєдинок. Все так швидко міняється. Миколенко! Микола! Бий! Миколенко пробиває! Навіс. Вибив. Пробиває Нкунку. Пробиває дальній удар, але Майнкан все бачив. 34-та хвилина зустрічі. Рахунок в матчі поки що 0-0. Чудово. Хлопці! Самі собі видумуєте проблеми. Ваньян рятує. Майнган. Як же вони круто мене тут надурили. Біжи, це наш шанс. Габі. Джезус. Навіс. Ще. Ні. Вони просто кістьми ляжуть, але не пропустять. Ну, мені здається, більш-менш рівна гра. Що Баварія атакує, що Арсенал. Тріп'є. Ой, чудово, як же прибрав Камана. Догравати, не треба розслаблятися. Брозовіч. Майже сьогодні непомітний Нкунку, але ось такі передачі він вміє віддавати. Бий! Сміт-Роу! Ну, Нойер це Нойер. Навіс. Пробити. Пробиває Джезус! Друзі, ось це по-справжньому Ліга Чемпіонів. Я відчуваю просто всю атмосферу цього поєдинку. Тріп'є. Віддав передачу, але тут Де Ліхт. Він все бачив. То в одну сторону атака, то в другу. І знаєте, це не просто якісь там удари задля удара. Це реальна небезпека. Мартинеллі! В дальній Мартинеллі, ти що, лівша, я не розумію. О, Садіо Мане вийшов на поле. Прекрасно. Зараз ми будемо терпіти. Коман пробив. Петров, ще один шанс для тебе. Ще один вихід. 67 хвилина зустрічі. Сміт-Роу. Скільки б Нойер не тягнув, але все ж таки Арсенал знайшов свій момент. Якщо ми на виїзді здобудемо перемогу, то це буде просто неймовірне свято для всього Лондона, мені здається. Чудово, Миколенко! Ну, не для всього Лондона, але для певної частини цього міста. Дябі. Як же він пройшов? Ще раз. Сміт-Роу. Ну як його пробивати? В нас подвійна заміна. Виходить Алекс Зінченко замість Сміт-Роу і виходить замість Гебріела Серхіо Рамос. Подача.
Як він бере? Навіс. Алекс віддає передачу Мартинеллі. Мартинеллі. Дальній постріл Кіміх блокує. Не вистачає все ж таки реалізації Діабі. Дуже крутий бігунок, але спереду там на ось цьому останньому дотику йому поки що не вистачає. Серхіо Рамос. За них навіть Корея грає. Діабі. Ще. Кіміх. Ось тобі Рамос. Туди. Нехай краще так. Рамос. Да ну як ви його проспали? Який Упамекано? А як він тут один? Мане на фланзі. Що таке? Та де була гра рукою? Не знущайтесь з мене так. Боже, давайте ще їм придумаємо камбек. Рамос перший. Чудово! Ну що ж, друзі, ось так. Перший поєдинок 1/8 завершився з рахунком 1-1. Не можу сказати, що я прям задоволений, але все ж таки 1-1 в Мюнхені. Я думаю, це непоганий результат. Перші поєдинки 1/8 Ліги Чемпіонів вже відіграні. ПСЖ переміг Барселону 3-2, Лейпциг Бенфіка 1-1, Байер поступився Ювентусу 1-2, Арсенал Баварія 1-1. На наступній неділі грає Боруссія Ман-Сіті, Вільяреал, Вольфсбург, Ліверпуль, Реал, Атлетико, Мілан, а потім вже матч відповідь. Матч відповідь буде в наступному випуску. Я всім дякую за підтримку цієї кар'єри. Ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувай!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас.